Я ще такі станки не тестував. Що, процес затуплення пішов? І зразу у мене волосся в жилах стине. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Є тільки один вид роботи, який не викликає депресії. Це робота, яку ти не зобов'язаний робити.
We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді новинка, а саме заточний станок від торгової марки Procraft, модель ес кей тисяча сто.
there's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного станка вісімдесят п'ять ват, і цього з головою хватає для заточки ланцюга, розмір диска сто вісім двадцять три на три і два міліметри і кількість обертів п'ять тисяч сімсот обертів у хвилину. Як бачите, друзі, станок іде нестандартного форм-фактора. Я ще такі станки не тестував, і ви також не бачили ще такі станки. Ну а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Як ви бачите, корпус всього станка зроблений із пластика, але в рухомій частині, де двигун, як бачите, є ребра жорсткості. І як майстер по заточці ланцюгів, я вам скажу, що в мене ще в моїй практиці ні разу не було, щоб пластиковий станок десь ламався в місцях з'єднання, чи ламалися, коли люди заточують. Тобто не треба лякатися, що тут пластиковий корпус. А саме головне, що механізм зажиму зроблений із металу. Відразу покажу, чим відрізняється той станок від стандартного. Як бачите, він має такий тормоз ланцюга і має додаткову ручку. Тобто цей тормоз калібрується, ви як хочете собі можете його під себе наставляти, також ручка калібрується, як хочете. Тобто, виходить, перед тим, як опускаєте двигун, щоб заточити, ви зажимаєте ланцюг, опускаєте і заточуєте. Ось так механізм виглядає в нижній частині, як бачите, все добре зажимає, все це діло калібрується під будь-який ланцюг, без проблем виставляється. Якщо тросик вам розтягнувся, можна це все діло підкалібрувати. І, до речі, сам тросик також без проблем міняється, якщо в майбутньому він вам поламався. Також, як бачите, є упор для ланцюга. Він по феншую тут калібрується, є крутілки, які подають ланцюг, є шкала в дві сторони, стоїть хороша пружина на станку. Також є упор, щоб не перерізати ланцюг пополам. І зі зворотньої сторони цей упор регулюється гвинтом. І також покажу, що тут стоїть нормальна кнопка включення. Покажу, друзі, що підошва даного стола також має посилені ребра і може вона фіксуватися аж на чотири отвори. Кому як зручно, той так і фіксує. І також покажу, що на цій підошві, як бачите, є упор, тобто ви зафіксували, край стола обов'язково сюди мусив впирати, щоб ланцюг провисав. І як бачите, все зроблено по стандартам. Давайте зафіксую до столу його.
Також хочу відмітити, що мережевий кабель тут іде гнучкий, з фірменною ліпучкою для скрутки Procraft. І також дуже подобається, як робить Procraft, тобто він весь свій інструмент, штепсельну вилку, фарбує в колір інструменту. Тобто, якщо ви відключаєте, ви бачите, який інструмент ви відключаєте. Як бачите, мережевий кабель йде заводський непідвальний і поперечний перетин два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І довжина мережевого кабеля становить чуть більше, ніж два метри. Якщо бути дотошним, два метри і чотирнадцять сантиметрів. Так, хорош трандіти, давайте тепер послухаємо, як він працює. Ну, як чуєте, працює тихенько, тобто не шумить сильно, я можу з вами спілкуватися. Так, і давайте перевіримо оберти. Прибор показав п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири оберти. І це навіть ліпше, ніж п'ять тисяч сімсот, як вказав виробник, тому що чим менші оберти, тим менше буде палити ланцюг даний диск.
Упс, привіт, це асистент, дякую, що скучали. І сьогодні ми разом з вами подивимось, по чому на є-каталог продають станки для заточування ланцюгів. І як бачите, станків дуже багато. Справа є фільтр, по якому можна вибрати по діаметру диска і по потужності. А ще дуже зручно, що на є-каталог можна перемкнути на темну тему, і увечері буде зручніше переглядати всякі різні товари. Ось, наприклад, станки можна відсортувати від дорогих до дешевих, також можна подивитися від дешевих до дорогих. Але мені дуже подобається, що справа можна обрати по торгових марках. Вибираю Procraft і зразу видно, скільки є станків від торгової марки Procraft. І також видно цей станок ще з огляду. Отож, друзі, кому цікаві станки для заточки ланцюгів, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу спортити ланцюг, от взяти шліфувальним диском, затупити зуб і попробувати, як той станок буде точити. Ну що, процес затуплення пішов?
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees, burns under my feet. Won't you have a drink with me?
Так, покажу, як я підтопив ланцюг. Бачите, зуби завернуті всередину. Видно, що ланцюг вже не гострий, і такий ланцюг не буде нормально пиляти дрова. Ось тут, бачите, зуб взагалі тупий, і попробуємо зараз працювати. Так, для тих, хто не знає, що спочатку потрібно. Спочатку потрібно, там, наприклад, виставити перший зуб. В ідеалі це самий менший зуб, який є. Но ми виставляємо один із затуплених. Далі, ось цією крутілкою підганяємо перший зуб, щоб він ледь-ледь впирався в заточний диск.
І при цьому зажимаємо, пробуємо. Як бачите, ледь-ледь впирається, тобто вже можна починати процес. Потім тільки відпускаємо, через зуб перетягуємо, знов впираємо, зажимаємо і далі. І також дуже важливо налаштувати цей обмежувач, щоб він сюди впирався, щоб зуб не перерізався вам пополам. Ну що ж, погнали та заточимо.
The party in the streets and the city's on fire.
Як на мене, дуже зручно. Зажимаєш зверху, зажимаєш зверху тормоз ланцюга. Ну, дуже зручно, не треба нічого тут тримати, бо я постійно ось тут рукою працюю, получається, одною рукою працюєте в ідеалі. І короткими такими дотиками треба, щоб не перепалити. Так, давайте подивимося, як точе. Бачите, ідеально. І покажу вам, що ідеально заточує зуби. Ну, претензій немає. Саме головне, що не перепалює зуб, як бачите. Покажу, як виглядає тупий зуб, да? І покажу, як виглядає заточений зуб, який я заточив. Ось, бачите, ідеально як затачує, не перепалює. І тут через зуб також покажу, все ідеально, все чітко, ну претензій немає. І щоб заточити другу сторону, просто перекидаєте на другу сторону в тридцять градусів, так само фіксуєте, так само виставляєте перший зуб. Як бачите, саме головне, трос не заважає працювати, ви зафіксували перший зуб і так само через зуб точите. Як на мене, дуже зручно, дуже зручно ось цей тормоз ланцюга, тобто раз і працюєте. Зараз покажу, що сам механізм металевий, все розборне, тобто якщо щось виробиться, нічого тут аж такого немає складного, тут все ремонтується. Але не треба переживати за те, що виробиться, тобто я бачив, як люди такими е, станками для заточки ланцюгів на ринках точать та заробляють гроші. Тобто якщо брати додому, то той механізм надійний і служити буде довго. Ну і що ж, а тепер погнали його розбирати. Ось добрався до двигуна і зразу в мене волосся в жилах стине. А чого? По-перше, дуже здивувало, що тут є запобіжник. Ні в якому станку для заточки ланцюгів я ще не бачив запобіжник. Ось, будь ласка. Тобто можна вже не переживати, що станок згорить, і мені як майстру цей момент також дуже подобається. Плюс, як бачите, мережевий кабель зафіксований до корпусу, є плата керування. Покажу, як виглядає плата. Стоїть конденсатор на десять мікрофарад. Далі покажу, що тут стоїть кнопка повноцінна на чотири контакти, плюс іде усадка, тобто захищена від вологи.
Тут дуже легенько знімається диск, тобто притримали диск. Ось, будь ласка, зняли. Так, давайте достану двигун. Як бачите, друзі, двигун тут стоїть щітковий, але цей двигун постійного струму, тобто тому і тут вісімдесят п'ять ват, цей двигун як в шурупокрутах. І всім відомо, що такі двигуни витримують найбільше навантаження. І чому тут стоїть такий двигун? Тому що той двигун не боїться зупинок. Якщо ви на ходу, якщо ви працюєте на ходу, десь його зупинили, він не боїться того навантаження. А якби тут стояв звичайний двигун, як в дрельках чи в болгарках, ось такі двигуни бояться зупинок. Такі двигуни постійного струму, ще раз говорю вам як майстер, менше бояться короткочасних зупинок. А хто сумнівається, що тут двигун постійного струму, бачите, стоїть плата, по-друге, катушки тут ідуть магніти. І як бачите, біта не злітає. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, підсумок буде тут простий, як варена кукуруза, тому що тут додати нема чого. Дуже сподобалось, що тут стоїть запобіжник, також дуже сподобалось, що двигун постійного струму, оборотів тут хватає з головою. Цей двигун з тим диском не палить ланцюги, звичайно, якщо з головою працювати, якщо сильно прижати, то і любим диском можна спалити ланцюг. Дуже сподобалось, як зручно реалізована фіксація ланцюга. Перший раз я працюю з такою фіксацією, і реально мені як майстру воно зайшло. І мені не стидно рекомендувати цей станок на кожен день роботи, тому що зі своїми задачами він справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.